В даному випадку перпендикулярні прямі зображені на рисунку Г. Кути один і два на рисунку називаються відповідними. Прямі паралельні – це січна, нам потрібно знайти кут х. Відомий кут, що дорівнює сто тридцять сім градусів, він з кутом х – це внутрішні односторонні кути. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому ми від ста вісімдесяти віднімаємо сто тридцять сім і в результаті будемо мати сорок три градуси. Отже, відповідь Г. Дивимося на рисунок. Відповідаємо на перше питання, чи прямі А Б і е, прямі К М перпендикулярні, якщо відомо кут К О П одинадцять градусів і кут Б О П вісімдесят дев'ять градусів. В даному випадку ми можемо знайти величину кута К О Б. Отже, кут К О Б, щоб знайти, ми додаємо кут К О П і далі ще кут Б О П. Тому в результаті маємо одинадцять, додаємо вісімдесят дев'ять градусів і будемо мати сто градусів. Сума цих кутів сто градусів, тому К О Б не дорівнює дев'яносто, тому прямі не перпендикулярні. Прямі А Б і К М не перпендикулярні. Наступне друге завдання. Нам відомі кут Б О С і кут С О М. Тому ми можемо знайти кут М О Б. Для того, щоб знайти кут М О Б, ми від кута Б О С віднімемо величину кута С О М. В результаті будемо мати сто двадцять три градуси відняти тридцять три градуси. Така різниця дорівнює дев'яносто градусам. Так як кут М О Б дорівнює дев'яносто градусів, то прямі А Б і К М є перпендикулярними. Наступне завдання. Нам відомо один з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною. Отже, нехай у нас прямі А і Б паралельні, С січна.
При цьому ми знаємо, що утворюється вісім кутів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один з утворених кутів сорок чотири градуси. Це гострий кут, у нас нехай це кут один. Отже, кут один дорівнює сорок чотири градуси. Ми маємо знайти всі інші кути. Отже, почнемо. Кут один з кутом чотири вертикальні кути, тому вони рівні. Отже, кут один дорівнює куту чотири, це вертикальні кути. Далі. Можна по-іншому, по-різному продовжувати цю задачу, я пропоную такий спосіб. Кут чотири дорівнює куту п'ять, це внутрішні різносторонні кути, а прямі у нас паралельні. Ну, а кут п'ять дорівнює куту вісім, тому що це знову ж таки вертикальні кути. Таким чином, ми бачимо, що у нас рівні кути. Перший, четвертий, п'ятий і восьмий. Отже, кут один дорівнює куту чотири, дорівнює куту п'ять, дорівнює куту вісім, і кожен з цих кутів сорок чотири градуси. Далі. Якщо ми маємо кут один, то легко знайти кут два, тому що кут один і кут два – це кути суміжні, їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, для того, щоб знайти кут два, ми від ста вісімдесяти віднімаємо сорок чотири і будемо мати сто тридцять шість градусів. Ну а далі, якщо продовжувати міркувати аналогічним чином, ми можемо сказати, що, наприклад, кут два дорівнює куту три, тому що це вертикальні кути, а кут три дорівнює куту шість, тому що це внутрішні різносторонні кути. Ну а кут шість дорівнює куту сім, тому що це, знову ж таки, вертикальні кути. Отже, кожен з цих кутів вже буде сто тридцять шість градусів. Зверніть увагу, що ми могли б міркувати і по-іншому. Маючи кут один, можна знайти, наприклад, кут п'ять, тому що кут один і кут п'ять – це відповідні кути, вони рівні. А далі вже продовжувати по-різному. п'ять і вісім вертикальні, один і чотири вертикальні. Кут три і п'ять – це вже внутрішньо односторонні кути, їх сума сто вісімдесят градусів. Якщо ми маємо кут п'ять, то від ста вісімдесяти віднімаємо значення кута п'ять, знаходимо кут три. Тобто задачу можна по-різному розв'язувати, але результат буде, звісно, один і той же.